Вона вимагала гроші на поминках батька, і тоді мати сказала лише одне слово, після якого їхня сім'я перестала існувати. Марія з Семеном одружилися майже відразу після закінчення школи. Закохані були з бідних сімей, тому допомагати їм ставати на ноги не було кому. Всього добивалися власними силами. Дівчина практично відразу після весілля завагітніла, пішла у декрет. Новоспеченому главі сімейства довелося взяти на себе всі турботи про сім'ю, знайти другу роботу. Семен роботи не боявся, працював не покладаючи рук, щоб забезпечити кохану жінку і створити гідну зустріч майбутній дитині. У результаті його старання принесли плоди. Директор будівельної фірми, де Семен працював, помітив працелюбного та чесного співробітника, запропонував посаду виконроба. Це стало першим щаблем у кар'єрному зростанні чоловіка. Невдовзі Семена знову підвищили. Він уже міг дозволити собі кинути вечірній підробіток. Його зарплати тепер цілком вистачало на нього, дружину і дочку. Але молода сім'я все одно жила скромно, багато в чому собі відмовляла. Адже у подружжя була мрія – купити власне житло. Тож левова частка зарплати відкладалась. Через кілька років наполегливої праці їм вдалося накопичити потрібну суму. Грошей вистачило на скромну двокімнатну квартиру у Хрущовці. Звичайно, її ще потрібно було довести до ладу, зробити ремонт, замінити проводку, але це вже було дрібницею. Тим паче Семен добре в цьому розбирався, міг самостійно все зробити. Гроші були потрібні лише на матеріали. Незабаром пара переїхала до власного житла. Їх радості не було межі. Їхня семирічна дочка теж була щаслива. У неї нарешті з'явилася своя кімната. Марія з Семеном думали, що тепер заживуть в своє задоволення. Відкладати ж на житло більше не потрібно, отже можуть дозволити собі маленькі радощі, яких їм так не вистачало в ті роки затягнутих поясів, як весело називав їх Семен. І найголовніше, вони раптом зрозуміли, що можуть навіть дозволити собі відпочинок за кордоном. Нехай лише на тиждень, але раніше і це було недоступно. Їм би жити та насолоджуватися життям, тільки проблеми прийшли, звідки не чекали. У Світлани, їхньої доньки, зарано почався перехідний вік. Вже в 11 вона могла запросто втекти з дому, залишитися у подруги ночувати, не попередивши батьків, прогуляти школу чи вкрасти якусь дрібничку з магазину. В 13 привела додому свого хлопця, прищавого довготелесого молодика, не набагато старшого за неї. Батьки ж, звичайно, попередили гостя, що зв'яжуться з його рідними, і все-таки виставили зухвальця, який уже ночував у кімнаті дочки. А на помсту отримали скандал із повним ігнором на кілька днів.
Подружжя лише хапалося за голову. Все життя вони намагалися дати дочці все потрібне, відмовляючи собі в елементарних речах. Хотіли, щоб вона була нічим не гірша за своїх однолітків, але у вихованні, мабуть, десь щось не догледіли. В 16 років Світлана раптом заявила, що виходить заміж. Мати ледь не зомліла, батько був лютий. Світлано, одумайся, ти ще зовсім дитина. Про яке весілля може йти мова? Але дочка не хотіла нічого чути. Я люблю його, і я вийду за нього заміж. Ви мені не зможете перешкодити. Батько розлютився. Невдячна, як ти смієш так розмовляти з батьками? Все одно вас не розпишуть без нашого дозволу, якого ти точно не отримаєш. Не бувати цьому ніколи. Світлана схопилася зі свого місця. Тоді ви більше не побачите мене. Я втечу з коханим, і коли ми зможемо розписатися, одразу ж зробимо це. Того ж дня дівчина зібрала речі, переїхала жити до свого Георгія. Хлопець був трохи старший за неї, жив у квартирі, яку винаймали для нього батьки. Марія плакала, благала дочку передумати, а чоловіка трохи пом'якшитись. Вона розуміла, що дівчинка не права, але можна було якось делікатніше їй пояснити, а не рубати з плеча. Адже знав Семен, що Світлана могла наробити будь-чого, тому з нею треба поводитися дуже обережно. Намагатись пояснити наслідки такого поспішного рішення, акуратно спробувати переконати. Але Семен уже так втомився від постійних витівок доньки, що не зміг стримати свого гніву. Ішов час. Від Світлани не було жодної звістки. Сама не дзвонила, а на дзвінки матері не відповідала. Через 3 тижні своїх поневірянь раптом з'явилася на порозі батьківської квартири. Мам, тату, Гоша мене вигнав. Сказав, що йому набридли мої постійні істерики. Він уже знайшов іншу. Що зі мною не так? Дівчина виглядала не дуже добре. Чорні кола під очима, змучений вигляд, брудне волосся. Таке враження, ніби весь час, поки була відсутня вдома, вона провела десь у наметі серед лісу, без елементарних зручностей. Про алкоголь та наркотики батьки навіть думати боялися. Марія притиснула дочку до грудей та розплакалась. Мати заплакала разом із дочкою. Батько, дивлячись на цю картину, пом'якшав. Любив він її, не міг довго злитися. Яка б вона не була, але все ж таки це його дитя.
Наступні кілька тижнів Світлана поводилася як зразкова донька. Допомагала по дому, поверталася не пізніше 9, не сперечалася з батьком, не сперечалася з матір'ю. Задоволені змінами, що відбулися з неї, батьки вирішили, що ситуація з Георгієм стала для неї уроком. Вона усвідомила свої помилки і тепер поводитиметься інакше. Але не тут було. Сімейна ідилія тривала лише місяць, поки знову не з'явився Георгій. Він плакав, присягався, що все усвідомив, вмовляв Світлану повернутись. Дівчина пробачила і знову кинулася з головою у вир кохання. На всі вмовляння батьків лише огризалась. Нічого ви не розумієте, я люблю його. Грюкнувши дверима, пішла жити до коханого. За півроку молода пара заявилася до батьків Світлани. Мам, тато, ми все ж таки вирішили розписатися. Бажаєте ви цього чи ні? Ваш дозвіл мені більше не потрібний. Нас одружать і так. І показала на свій животик, що злегка округлився. Ми скоро станемо батьками. У зв'язку з цим нам потрібна ваша допомога. Я працювати не можу. Гоша довше за місяць в одному місці не затримується. Нас виганяють із квартири за несплату. Його батьки, дізнавшись, що мені лише 17, заборонили нам зустрічатися. Коли Гоша відмовився, сказавши, що я вагітна, вони перестали давати йому гроші та оплачувати житло. Тому ми скоро опинимося на вулиці. Але ж ви не відмовите рідній дочці? Адже під серцем я ношу вашого онука. Марія з Семеном переглянулись. Жінка бачила, що чоловік закипає. Ще трохи, і він виштовхає обох із квартири. Тож вирішила трохи пом'якшити обстановку. Ну, що ж ви не попередили? Ми б стіл накрили. Це ж щастя таке. Ми скоро станемо бабусею та дідусем. Проходьте, не стійте на порозі. На сімейній раді ухвалили рішення, що майбутні батьки поки що поживуть у Світланиній кімнаті, а коли народиться дитина, переїдуть в окрему квартиру. Цей варіант влаштовував усіх, але не Семена. Він відчував, що проблеми лише починаються. Погодився піти на поступки лише у відповідь на благання дружини. Він потім не раз пошкодував, що піддався вмовлянням Марії. Щойно молода пара переїхала до батьків, почався справжній жах. Тепер мати змушена була турбуватися і про зятя. Донька з Георгієм нічого корисного в хаті не робили. Дні безперервно сиділи у своїй кімнаті, а ввечері йшли до клубу. Навіть вагітність Світлани не зупиняла їх. Георгій не намагався знайти хоч якесь заняття, яке приносило б гроші. Він не звик працювати і не вважав за потрібне це робити. Семен кілька разів намагався заговорити з ним про це, але толку не було. Той лише попросив не втручатися у їхнє життя.
Незабаром народився малюк. Дитину назвали Артемом. Бабуся цілодобово нянчилася з онуком, поки діти займалися своїми справами. Про сина Світлана не дбала. Народивши, відчула полегшення. Тепер нічого не заважало вести розгульне життя. Незабаром зайшла мова про переїзд. Семен з Марією знайшли для молодої родини непогану квартиру. Вона була невеликою, але затишною. Їм утрьох із малюком цілком вистачило б місця. Коли Світлана з Георгієм переїжджали, попросила, щоб Артем залишився з бабусею. «Це ненадовго», – обіцяла дочка. «Ми обживемося на новому місці, облаштуємо побут і тоді заберемо сина. Адже квартира зовсім без зручностей, а малюкові потрібно багато». Марія погодилась, прикипіла вона вже до онука. Минув день, два, тиждень, місяць. Молоді батьки навіть не заїкалися про те, щоб забрати Артемку до себе. Лише зрідка дзвонили, розпитували, як справи. Через деякий час донька заявила. «Ми з Гошею вирішили поїхати за кордон на заробітки. Мама все одно дома сидить, зможе за онуком доглянути. А ми поїдемо заробляти на своє житло. Не будемо ж до кінця життя кочувати по орендованих квартирах». Марія з Семеном погодились. Вони не мали іншого виходу. Все одно молоді не прислухалися б до їхньої думки. І вони поїхали. Артемко ріс, незабаром бабуся почала водити його в садок. Його батьки іноді дзвонили по відеозв'язку, щоб побачити сина. Але це було перші півроку. Потім дзвінки стали рідшими, а незабаром і зовсім припинились. Подружжя переживало за дітей, мало що могло з ними трапитись. Але дізнатися про щось було неможливо. Телефони були відключені, адреси вони не знали. Так минуло ще кілька років. Артемко пішов до школи. На той момент з'явилися і його тато з мамою. Відпочилі, засмаглі, але зовсім без грошей. Виявилося, що вони нічого не заробили. Навпаки, влізли у великі борги. Взявши перший кредит, відчули смак легких грошей. Тоді покинули роботу, почали подорожувати світом. Накопичення зникли дуже швидко, так само, як і кредитні кошти. Взяли знову в борг, потім ще і ще. Незабаром їхній борг досяг таких розмірів, що судові виконавці почали дзвонити їм щохвилини. Тоді вони вирішили повернутися додому і знову просити батьків про допомогу. Почувши це, подружжя здивувалось. У них не вистачало слів, щоб висловити свої почуття. Трохи оговтавшись, батько запитав: «Ну, і як ви плануєте розраховуватися з боргами?» Світлана подивилася на батька. «Ну, взагалі, ми думали, що ти нам допоможеш. Все ж таки у нас дитина, на неї потрібно багато грошей. Самі ми точно не впораємось».
Семен розлютився. Ви нарешті вирішили згадати, що маєте сина? А про що ви думали, коли набирали кредити? Чи тоді Артем вам не потрібний був? Тепер самі розбирайтесь. Онук залишиться з нами, а ви провалюйте. Від хвилювання у Семена підскочив тиск. Він знепритомнів. Марія викликала швидку. Його забрали до лікарні. Інсульт, коротко сказав лікар. Прогнозів жодних поки що не можемо дати. Робитимемо все можливе, щоб поставити вашого чоловіка на ноги. Але шанси невеликі. Марія не знаходила собі місця, дуже переживала за чоловіка, боялася, що він не видужає. Їй хотілося постійно перебувати біля нього, але вдома чекав маленький Артем. Його батьки після сварки відразу ж пішли в невідомому напрямку. Про сина ніхто і не згадав. Наступного дня Марія завела онука до школи, вирушила до чоловіка в лікарню. Дорогою в неї задзвонив телефон, незнайомий номер. Здрастуйте, вас турбує колекторська служба. Світлана дала ваш номер телефону. Сказала, що ви віддасте борг замість неї. У Марії мало не випав телефон із рук. Намагалася пояснити, що це якась помилка, але чоловік не здавався. У результаті кинула слухавку. З того часу телефон не замовкав. Дзвонили з різних номерів, погрожували. Коли в розмові виплило ім'я онука, а також номер його школи, жінка не на жарт злякалась. Вона не могла ні з ким поділитися своїми переживаннями. Семен теж не міг дати їй пораду, адже ще не прийшов до тями після інсульту. Тоді вона вирішила продати квартиру, щоб колектори відчепилися від неї та дитини. Так вона й зробила. Дозвіл чоловіка не був потрібний, адже квартира була записана на неї. Жінка швидко знайшла покупців, розрахувалася із колекторами. Нові власники квартири дозволили пожити їй до кінця місяця, щоб знайти нове житло. Нарешті її життя знову стало більш-менш спокійним, але невдовзі трапилося нещастя. Серце Семена не витримало, помер так і не приходячи до тями. Це стало черговим ударом для змученої жінки. За весь час Світлана жодного разу не зателефонувала, не дізналася, як справи у батьків і сина. Їй, як і її чоловікові, було просто начхати. Дізнавшись від спільних знайомих про смерть батька, вона набрала матір. «Мамо, коли похорон? Ми приїдемо, хочемо попрощатися із батьком». Ледве стримуючи сльози, Марія відповіла. «Швидше за все післязавтра. Ще оформляю всі документи. Світлана, я хотіла з тобою поговорити, але, напевно, краще зробити це після похорону. Нині немає на це сил».
Попрощатися з Семеном прийшло чимало людей. Його багато хто знав, поважав. Кожен хотів висловити слова співчуття його дружині. Марія була схожа на привида. Здавалося, що нікого довкола не помічає. Світлана з чоловіком прийшли, коли почали закопувати могилу. Попрощатися із батьком не встигли. Скоріш за все, і не хотіли. Після цвинтаря найближчі родичі та друзі вирушили до Марії додому. Жінка влаштувала невеликі поминки. Всі по черзі говорили про померлого, згадували все, що добре встиг зробити за життя. Коли черга дійшла Світлани, та промовчала. Вдалася, ніби захоплена розмовою з чоловіком. Гості переглянулись, не чекали такого від рідної доньки. Адже про ситуацію в сім'ї ніхто не знав. Марія з Семеном не виносили своє життя на загальний огляд. Ніколи нікому не скаржилися ні на що. Тому для всіх стала несподіванкою поведінка Світлани. Поминки тривали вже більше години. Раптом дочка підвелась. «Мамо, нам із чоловіком вже пора додому. Хотіла поговорити з тобою віч на віч, але бачу, що гості і не збираються розходитись. Тому скажу за всіх. Я хочу, щоб ти продала цю квартиру. Для тебе однієї двокімнатної квартири забагато, а нам зараз потрібні гроші. Потрібно Артема на ноги ставити». Гості, що сиділи за столом, почали шепотітись. Такого точно ніхто не очікував. Так, такі питання можуть обговорюватись, але не на поминках же. Марія подивилася на дочку. Вбита горем жінка ледь розрізняла її силует, сльози застилали її очі. І потім промовила одне єдине слово. «Йди геть». Світлана не чекала такого від матері, та завжди була на її боці, намагалася задовольнити будь-які її забаганки. «Пішла геть звідси!» – уже голосніше крикнула Марія. Зблідла, дочка збиралася. «Пішли звідси, Гоша». Потім розвернулася до матері. «Я так просто не відступлю. Не продаси квартиру, заберу Артема. Ти більше його ніколи не побачиш». Марія знесилено опустилася на стілець. «Забирайся геть, невдячна». Світлана з чоловіком пішли. Незабаром дізналися, що квартиру було продано ще до смерті батька для сплати їхніх боргів. Зрозумівши, що їм нічого не світить, поїхали з міста. Артемко залишився з бабусею. На гроші, що залишилися з продажу квартири, жінка купила невеликий будиночок у передмісті. Стала там жити удвох із онуком. Їй вдалося поставити хлопчика на ноги, дати йому гарну освіту. Про своїх справжніх батьків той не згадував. Зате чудово пам'ятав дідуся Семена. Та й бабуся часто йому про нього розповідала.
Марію поховали поряд із чоловіком, а Світлана так більше жодного разу і не з'явилась. Не приїхала навіть на похорон рідної матері. Але це було не дивно. Світлана знала, що мати продала квартиру. На ще одну навряд чи встигла б заробити. Тож не було потреби проїжджати.